Поезія, опалена війною. Перший запис мною був зроблений двадцять четвертого лютого, коли Росія війну розпочала проти нашої рідної України. За нами правда, Бог і Україна, нас ворогам ніколи не здолати, свята земля, в якому рідний дім, а в ньому наші діти, батько й мати. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, віримо в перемогу. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, за рядками гімну України. У дні безсмертя, у дні слави щораз повторюю рядки, які складають гімн держави, які лунають вже віки. У цих рядках вся наша вічність, героїка буремних днів. У кожнім слові звучить вірність і ненависть до ворогів. У кожнім слові свята правда, як океани почуттів, любов до матері країни і ненависть до ворогів. У кожнім слові, в кожнім слові є завжди те, для нас святе, блакитне небо, що над нами, і поле житнє золоте. Мова рідна моя українська, твоя сила немов би як жар, берегтиму красу твою вічну, як навчав вікоповний кобзар. Не віддам я її нікому, ти і зброя моя, і мій стяг, ти душі українській основа, і ти символ всіх наших звитяг. Усміхається в небі веселка, пролягають стежки невідомі, славлю землю, народ і щасливий, з рідним словом у рідному домі. До українців забудь про хату, яка з краю твого чи міста, чи села, а пам'ятай, що Україна в життя тебе це привела. Мабуть, всі наші живі душі в молитвах відгукнулися благально, пошли невинним тихий рай Господній, зійшли на рідну землю мирну днину і покарай своїм мечем небесним усім, хто смерть приніс на нашу Україну. Рідна мова, чарівні звуки в мові українській, які в ній барви, кольори життя, усе сплелося, радощі і біди, щоденні клопоти щоденного буття. У мові рідній власного народу лунають дзвони всіх значущих днів, тут і трагедії від заходу до сходу, і пам'ять про героїв козаків, тут шабель дзвін і гуркоти гармат, пожарища, поразки і руїни, тут лави незліченних ворогів, і кров Дніпра, і рани України. У мові рідній так ведеться здавна, пісні народні, в них століть краса, десь над Десною плаче Ярославна, і плач цей чують навіть небеса. Усе у мові, у правдивім слові, усе від правди, правда теж одна. Плекаймо, друзі, мову стоголосу, бо українська мамина вона.
Україна вічно буде жити. Сусід північний, хижий і нахабний, завжди великий, величчю слабкий, він зброєю усім погрожує народам, зрадливий, підлий і постійно злий. Так було двісті, триста років тому, про це історія глаголить, не мовчить, а їх правитель Путін, що на троні, хизується, що всіх буде мочить. Народ російський ніби й величавий, та його завжди кличуть у похід. Народу совість рве орел двоглавий, що дивиться на захід і на схід. А Україна йому кістка в горлі, без України і імперії нема. Так було двісті, триста років тому, про це історія нагадує сама. Та нас здолати не дано одвічно, козацька кров сповідує про те, що ми народ, який живе тут вічно, де небо синє й поле золоте. Сто днів незламності. Вирують почуття і гордість за нашу рідну Україну мати. Всілякі вороги до нас йшли війною, та націю козацьку не здолати, не знищити ні волю, ні відвагу. Наша хоробрість вже по світу лине, бо хто до нас з мечем іде, той від меча і сам загине. Слава Збройним силам України, слава лицарям-захисникам, слава Україні! Два крила. Випускникам шкіл Миколаєва дві тисячі двадцять другого року. Сонце в зеніті, сонце над полем. Четвертий вже місяць тривають бої, серце моє стискається болем, гинуть герої твої і мої, гинуть за волю, за Україну, в полі, де сіялись буйні жита. Скажу усім дітям, скажу своєму сину, у кожного з нас своя висота, і цю висоту потрібно здолати, йдучи проти вітру, йдучи проти зла. Згадав, як навчала мене рідна мати, в людини і в птаха два рівні крила, любов до родини і до України для кожного з нас свята висота, все можеш здолати, всього досягнути, коли маєш в серці два рівні крила.
По Пете. Все, с паузы.
Та, та ні,
Стоп, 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 стоп.
вісімнадцятого травня ми, педагоги Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Дмитровича Чайки, прощалися із великим педагогом Борисенко Іриною Анатоліївною. На неї були написані такі рядки. Слова квіти у вінок пам'яті Ірини Анатоліївни Борисенко. Прощання із педагогом.
Тримаю квіти у руці, одна лише скорбота, сльоза скотилась по щоці, в душі німота. Які слова тут віднайти, щоб біль цю передати? Коли живемо ми людьми, нам треба пам'ятати, всім людям хрест дано нести, як пам'яті зізнання, ми кажем: Господи, прости, у час прощання, нехай святиться ваше ім'я у поколіннях і в роках, допоки сонце в небі сяє і небо в зорях зірочках, нехай прибуде пам'ять слава, яку залишив Господь Бог, вами гордилася держава з величним йменням педагог. На сороковий день пам'яті про Борисенко ті ж слова скорботи: спливають дні, спливають дні, та біль не відступає, ми пам'ятаємо її, Господь про неї знає. Ця пам'ять, люди, на віки, йдучи дорогами стежками, її життя, життєві сторінки завжди з нами. Ми, педагоги, добре знаємо, майбутнє твориться щоднини, і в наших дітях ми лишаємо знання й любов до України. Рідній школі мною присвячені рядки наступні. Хіба словами вимовиш любов? Жива любов завжди зі мною, пульсує в серці, ніби кров, і струменить молитвою святою. В наш час героїки і слави, крізь терни йдучи до зірок, ми ростемо майбутнє для держави. Це головний для кожного урок. Вивчаються закони, аксіоми, доводяться фізичні теореми, математичні формули, таблиці, географічні, історичні схеми. На прикладах козацької звитяги вражаються країни і народи. Хоробрості, достоїнства і відваги, ментальні риси нашої свободи. Тож до праці, колеги і друзі, жовто-синє знамена над нами, ще бандури, дзвінке рокотання, плине світом віками, віками. Молюсь за Миколаїв. У час страждань і подвигів, молитвою святою, молюсь за Миколаїв, що над Інгул рікою, молюсь за рідне місто над тихоплинним Бугом, що нині котить хвилі із болем та із сумом. Наш Миколаїв рідний форпостом став земним, Одесу захищає і область, що за ним. Тож збережи нам, Боже, це місто, як перлину, бо в серці маєм вірність і віру в Україну. Свіча скорботи – це пам'яті невинно убієнних, мирних містян міста-героя Миколаєва.
Їй, Україні, ми шлемо молитви, нехай молитви чують небо й люди, бо все на світі починається з молитви, а вже без неї і життя не буде. І раптом з неба полилися сльози так стрімко, тихо і печально. Забудь про сварки і роздори, не кличте зраду на поріг, а пам'ятай, що Україна – наш спільний дім і оберіг. Забудь про все, про все, крім того, що час всіх кличе до мети, щоб Україну, рідну землю нам захистити, зберегти. До свого ювілею двадцять сьомого травня мною були написані такі поетичні рядки, як відлуння моїх думок, як думки про майбутнє, таке поетично-сакральне. Я люблю травневий ранок, ще люблю дощі і грози. Я поет, живу у мріях, хай збуваються прогнози, дощі, вітер, навіть зливи, все дарує нам природа, а кохання – це як сонце, вона в травні нагорода. Дні тривог – тривожні дні, дні тривог – тривожні дні, хтось глаголить вже про зраду, а чужі нам голоси вже пліткують і про владу. Тільки в єдності ми сильні, дай нам віру, святий Боже, Україну не здолати, Україна переможе. п'ятнадцятого липня російська армія завдала ракетного обстрілу Національний університет імені Василя Олександровича Сухомлинського, де я мав честь навчатися. Випускник першого випуску історичного факультету тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, і відтоді сорок п'ять років я на педагогічній ниві. Багато років працював викладачем моєї рідної Альма-Матер. Рашисти не люди, не люди, вони скажений, лютий звір. За ними смерть і скрізь і всюди, куди крокує руський мір. Вони всі варвари-ординці, десь із часів середньовіччя. Вони рашисти, це фашисти двадцятого минулого століття. Прощення їм, а вже ж немає. Їм покарання ти ж діждуся. Вже сонце сходить і світає. За перемогу я молюся. Українці боронять світ. Коли впадуть кремлівські вежі, засяє сонечко свободи. Ми слово брали на сторожі, щоб боронити всі народи. Ми стали першими в двобої проти тирана і катів. Ми, українці, всі герої, нащадки славних козаків. Будем жити.
Гремлять громи, то б'ють гармати, так день і ніч, так день за днем, і гинуть наші воїни-солдати під їх безжалісним вогнем, яка то темна злая сила прийшла, щоб знищити, спалити, поруйнувати, загубити і нам не жити, Московії одвічні плани всю Україну підкорити. Та ні, не вдасться супостатам нас лиш зламати, будем жити. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Повітряна тривога. Звучить повітряна тривога, летять ракети нас бомбити, шлемо молитви ми до Бога, війна йде, а людям жити, шлемо молитви і благання, і віруємо в перемогу. Тож слава нашій Україні і слава милостивому Богу. Ось е, липень місяць, це маківка літа. Я згадую мирний, квітучий, довоєнний наш Миколаїв. І були народжені такі рядки. Поглянь, на небі сонечко ясне, липневі ночі зоряно бездонні, біжить дитя край берега ріки і падає на батькові долоні. О цій порі шукаєм прохолоду. В цвітінні липа шелестить грайливо. Ми нарікаємо, звичайно, на погоду, та літо нам дарує справжнє диво. На площі, на Соборній, гра фонтанів, і мріється тут кожному про те, нехай і вічним буде літо з нами, і сонце, що над нами золоте. Я читаю, перечитую е, книги Іллі Мойсейовича Старікова. Пам'яті педагога, вченого, психолога, літератора, журналіста і мого старшого друга, наставника навіть у вічність Старікову. Його замітки і новели із повсякденного життя психологічно геніальні етюди нашого буття. В його новелах більше прози, але любов всьому вінець, сумні новини завжди сльози, які торкаються сердець. Ось ще раз перечитую геніальні есеї і сумую за великою людиною. Пам'ятаємо. Час не лікує пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Серпень місяць, скрізь горить земля, соняхи у полі, мертві квіти, чорний ворон у небі все кружля, і десь плачуть за батьками діти, серпень місяць, спека на Донбасі, все навкруж у згарищі війни, загубилися усі події в часі, пам'ятають час лише вони, всі вони, захисники вітчизни, ангели небесні з білими крильми.
Ось що значить від народження до тризни бути вірним перед Богом і людьми. Будемо вірними рідній Україні. Слава героям і героїням! Слава Збройним силам України! Слава Україні!